Вітаю усіх! Я майстер виробничого навчання Бахмутського центру професійно-технічної освіти.
Народна кухня – це така ж культурна спадщина українського народу, як мова, література, мистецтво. Українська кухня складалася протягом віків і з давніх часів відрізнялася різноманітністю страв, високими смаковими й поживними якостями. Традиційне харчування українців пройшло тривалий час становлення і розвитку. Деякі рецепти приготування страв і способи збереження продуктів харчування дійшли до нас від часів Трипілля, ранніх слов'ян та Київської Русі. Тож і маємо в Україні оригінальну кулінарію, створену віками і тисячоліттями. У той час страви повинні були бути обов'язково ситними, підтримувати здоров'я людини. Згадайте наших козаків, подивіться, якої вони міцної статури. Бо їжа була завжди ситна, приготована з любов'ю. Саме здорова їжа служила основою міцного здоров'я козаків.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду.
У нашій сім'ї є теж традиційна страва. Коли ми усі збираємось родиною, то готуємо куліш. Сам процес приготування кулішу. Сало ріжемо на шматки, обсмажуємо десять хвилин. Додаємо порізане невеликими шматочками м'ясо, обсмажуємо до золотистого кольору, щоб витопився жир. Це займає десять-двадцять хвилин. Чистимо і ріжемо невеликими шматочками чесник, цибулю і моркву. Кидаємо і добре обсмажуємо, помішуючи. Всипаємо попередньо кілька разів промите кип'ятком пшоно в казан. Це роблять для того, щоб крупа не гірчила в каші.
Переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, Україні голоди, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, зім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвітали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях за неньку чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони і у На міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра.
На небі характерник запалює ватра.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні.